Щодо цього будівництва відомо наступне. По-перше, відновили гілку Донецьк-Маріуполь, яка була занедбана там з 2014 року і там майже не використовувалась. До того ж, через Меловодне вони побудували з Ростова ще одну гілку. Вона майже була добудована, там побудували навіть новий міст для цієї гілки, і рельси, рейки та шпали були укладені, і вже навіть якийсь там маневровий потяг цю гілку використовував, проходили якісь там випробування. А після цього інформації щодо запуску цієї гілки немає, але там люди, з яким я підтримую зв'язок, вони мені казали, що бачили вагони РЖД в районі міста Маріуполь. Як ці вагони туди потрапили, наразі важко сказати, або з Донецька, або вже через цю нову гілку. Люди припускають, що через нову гілку. Є курсуюча іноді електричка по напрямку Маріуполь-Волноваха. Ну і були дані, що з порта також намагаються і в порт возити потягом товари. Зерно там вивозити наше через порт. Але в мене там точних підтверджень цієї саме інформації немає. Щодо гілки в цілому, ну вона безумовно додасть спроможності угрупуванню військ російських на тимчасово окупованій території щодо поставки їм і військової техніки, озброєння, боєприпасів. Чи стане вона повноцінною заміною Кримського моста і ось цього шляху? Ну, мені важко сказати. Зброю, важку техніку, боєприпас, будь-які там постачання свого угруповання на Донеччині. Перш за все, бо ця гілка виходить ну, десь в район Волновахи. Маріуполь все ще тупікова станція. Ну і Маріуполь це поки що не лінія бойового зіткнення, але туди на ближче до фронту вони можуть постачати все, що потребує їхнього угрупування. В тому числі особовий склад може перевозити потягами. Але кінцеві станції знаходяться в зоні ураження нашої далекобійної артилерії, наших там ракетних систем. Тому як саме вони це будуть використовувати, важко сказати.
З моменту окупації Маріуполя вже пройшло більше 2 років, тому робота комунальних служб базово відновлена. Це все ще далеко не той Маріуполь, який був на початку повномасштабного вторгнення, і по рівню забезпечення, і по рівню роботи комунальних служб. Але там первинні, скажімо так, потреби їм вдалося задовольнити. При цьому будь-яке відхилення від нормального функціонування одразу приводить до там масштабних катастроф. З водою перебої стаються, з електрикою, з вивозом мусора є певні проблеми. Також, наскільки я бачу, зараз призупинили будівництво окупанти нових житлових кварталів, які мали бути йти під заселення тими людьми, які втратили своє житло в результаті російських бомбардувань. Те житло, яке під іпотеку ще будується, а ось те, що має забезпечити саме мешканців житлом, воно призупинено.